Засідання наглядової ради відбулося у Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка. Воно перше у її теперішньому складі. На засідання розглянули здобутки, які вже має виш, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Перший курс зараховано, це дуже високий показник, тому це певні вичі питання, які стосуються, ну, підвищення якості освіти в таких складних умовах.
Відзначив успішно проведену вступну кампанію.
Ви бачите, ну, набір майже три тисячі осіб на перший курс зараховано. Це дуже високий показник, тому це певні виклики і для колективу, і для професорсько-викладацького складу, це по-перше. Більше шістдесяти аспірантів зараховано, декілька докторантів, тобто, ну, це надзвичайні показники, це, як для мене, це ознаки того, що освіта, педагогіка, журналістика, фізичні науки, математичні науки, вони мають майбутнє.
Окрім цього, на засіданні наглядової ради обговорили питання інноваційного освітнього середовища, яке необхідне для розвитку кожного студента. Також повідомили, у виші відкрили нові аудиторії та з'явилася нова кафедра.
Відкриті дві аудиторії. Аудиторія підготовка вчителя фізики до роботи в новій українській школі і аудиторія підготовка майбутнього вчителя хімії до роботи в новій українській школі. Також у нас сьогодні презентує свою роботу новостворена кафедра мистецтвознавства і позашкільної освіти. І все це курує наша наглядова рада. І ми весь час знаходимося в розвитку. У нас працюють технопарки на кожному факультеті, у нас працюють видання наукові, у нас працюють аспірантура, докторантура.
На наглядовій раді вишу також обговорили особливості роботи педагогічного університету під час військових дій, адже саме майбутнім випускникам відбудовувати державу, розповів член наглядової ради Полтавського національного педагогічного університету, держсекретар Міністерства освіти та науки України Сергій Захарін.
Тобто в традиційному очному режимі. Принципова позиція президента питання, ви праві, це організація якісного освітнього процесу в умовах процесу, наукового процесу, виходячи із завдань підтримки належного рівня безпеки освітнього середовища, визначимо ті стратегічні завдання, які стоять перед університетом на довгострокову перспективу. Ми дуже багато рішень приймаємо, виходячи з поточної ситуації, але це не заважає нам думати про стратегію, про стратегічний розвиток, про довгостроковий розвиток.
Також підписали меморандум про співпрацю Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України із Полтавським національним педагогічним університетом імені Короленка.